Десятки тисяч вірян вирушають до Крилоса. Їх збере разом Друга всеукраїнська патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої. Вона відбудеться у першу неділю серпня поблизу церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Духовна мандрівка стане початком святкування 1025-ліття хрещення Київської Русі. У програмі театралізована хресна дорога, молитви за оздоровлення та відновлення хресних обітів.
То не є торгівельне місце, це не є відпочинкове таке місце, це є молитовне відзначення і наше національне відзначення такої події. Отже, під тим кутом ми повинні мати духа і відчинене наше серце сильної віри, що ми маємо ласку Божу відсвяткувати такий ювілей в тому оригінальному місці, де розвивалася і початки були нашої держави.
Всеукраїнська патріарша проща до Галицького Крилоса триватиме 2 дні. Одночасно літургії відбуватимуться також в Івано-Франківську та Рогатині. Організатори прощі планують і низку євангелістичних заходів для дітей та молоді.
Це не тільки, я би сказав, таке, знаєте, духовне піднесення чи духовне черпання, але це є також виховний момент, адже в Крилос приїжджають багато дітей наших шкіл, і не тільки Івано-Франківщини, а це є і з Тернопільщини, з Хмельниччини, інших міст, де вони мають побачити нагоду історію, скажімо, на прикладі.
Окрім богослужінь, віряни зможуть відвідати тамтешній музей – митрополичі палати. Там на оглядини прочан виставлять копію корони короля Данила Галицького. Місце знаходження її оригіналу наразі невідоме.
Коли була створена гіпотетична реконструкція, то властиво ми її хочемо для огляду привести до Крилоса, щоб люди могли її побачити. В часі, коли будуть наші прочани відвідувати музей, в нас є екскурсоводи, наукові співробітники, які будуть розповідати фактично про ці експонати.
Проща до Крилоса присвячена року віри. Надалі такі християнські заходи відбуватимуться щороку, в першу неділю серпня, за благословенням блаженного Святослава. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.